Стародавній жіночий головний убір повертають до життя в Киргизстані, а торік у грудні його навіть внесли до списку ЮНЕСКО. Називається він елечек. Його виготовляють із тонкої натуральної тканини завдовжки від семи до сорока метрів.
Келин бул социалдык абалын да көрсөткөн, жаш-курак өзгөчөлүгүн да көрсөткөн.
Цей головний убір свідчить про вік та соціальний статус. Крім того, з ним пов'язані традиції та ритуали.
Андан сырткары негизи эле ушул элечекке байланыштуу көп ырым жырымдар бар.
Елечек згортали тільки з білої тканини. Це символ життя, материнства. Елечек – найважливіший національний головний убір киргизьких кочівників.
Анан бул элечек өзү ар дайым
Киргизькі жінки надівали елечек на весілля і вже в ньому приходили в дім чоловіка. Що молодша жінка, то яскравіші прикраси вона мала на головному уборі. У жінок із заможніших сімей прикраси були вишуканішими. Водночас кожен клан мав свій елечек. Головний убір також служив практичним цілям. У нього загортали померлих та робили з нього бинти й пелюшки.
Таластан, Токой айылынан Рат деген апа айтып берет экен.
Бабуся Рат із села Чонтокой Таласької області розповіла, що її чоловік народився під час міграції.
Жолдошу көч ашуудан ашып баратканда төрөлүптүр көчтө.
Свекруха породіллі прийняла дитину, підстеливши білий шматок тканини, відірваний від її головного убору.
Анан кайненеси элечеги менен айырып, анан ошол бала көчтө.
І це було не так давно.
Зазвичай жінки самі згортали для себе елечек, але перед святами запрошували помічниць.
Кыздар да илгери элечекти баягы күнүмдүккө ар ким өзү эле ороп алган экен апаларчы.
Перед особливими заходами, урочистостями, у гостях чи під час міграції елечек прали, прасували, запрошували досвідчених жінок та накривали на стіл.
А жанагындай көч болгондо же ар кандай тойлорго барганда алар баягы асемдеп, кынаптап, жакшы орогон келиндерге, кыздарга оротуп.
Під час чаювання повільно скручували елечек. Це розтягувалося на весь день.
За радянської влади спосіб життя киргизів змінився і про елечек забули. Відродити традицію вирішили дванадцять років тому. Працівники громадського фонду «Киїз Дуйно» рік їздили по Киргизстану, шукали жінок похилого віку і вчилися в них правильно скручувати елечек. На основі зібраних фото та відеоматеріалів видали дві книжки. Зараз елечеки продають на ринках. Залежно від якості вони коштують від сімнадцяти до ста сімдесяти доларів.